Двоє жінок поранено внаслідок удару росіян авіабомбою по Херсону. Окупанти атакували місто по обіді. Це вже не перша атака протягом дня. Більше про наслідки ударів дізнаємося від начальника управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Очільник області Олександр Прокудін сьогодні щонайменше двічі повідомляв про каби в напрямку міста. Розкажіть, будь ласка, що відомо про наслідки, про стан постраждалих і, власне, масштаби руйнувань.
Так, дійсно, близько 16 окупанти вдарили кабами по Херсону. На щастя, один каб не долетів, а інший каб, на жаль, прилетів в середмістя Херсону. І тут було влучання в житловий сектор. Наразі відомо про двох поранених. Одна жінка одразу шпиталізувала, 40-річна, і інша 46-річна. І нещодавно наші рятувальники дістали з-під завалів. Поки йдуть рятувальні роботи, не будемо публікувати інформацію щодо саме міста влучання. Але наразі там всі комунальні служби працюють і руйнування дійсно колосальні. Це черговий удар по середмістю кабами і, на жаль, є постраждалі. Окрім цього, о 15:30 по маршрутці вдарили окупанти, скинули на вибухівку на кришу одної з маршруток, яка рухалась також біля центру міста. Там наразі 5 постраждалих, серед них двоє дітей, 12-річний хлопчик та 13-річна дівчинка. Їх також доправлено зараз до лікарні. Лікарі запевняють, що у всіх постраждалих стан середньої ступені тяжкості, але наразі також будуть проводитись до обстеження. Ну і за сьогодні у нас є одна загибла, на жаль, в Дніпровському районі внаслідок удару артилерії загинула 72-річна жінка. Там також постраждав 50-річний чоловік, він отримав поранення. Інший чоловік також в Антонівці від дрону постраждав. І в Дніпровському районі росіяни також скинули вибухівку на чоловіка 72-річного, він також зараз в лікарні. Наразі одна людина загинула в Херсоні і 10 постраждало.
Також росіяни атакували з дрона швидку, яка прямувала на виклик. Розкажіть, це така свідома тактика полювання за рятувальниками і медиками, які намагаються допомогти пораненим.
Так, саме так, і це не перший, на жаль, мабуть, не останній випадок, який буде тут в Херсоні і на Херсонщині. Вони цілеспрямовано направляють дрони і вибухівку скидають на автівки швидкої, рятувальників, поліцію, для того, щоб унеможливити допомогу пораненим та людям, які викликають цю допомогу, особливо в прибережних зонах.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Нагадую, що про оперативну ситуацію на Херсонщині щойно розповів Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.